Чи знаєш ти, як сильно в душу б'є безжальний дощ, так ніби він завжди чекав лише мене, а як болить зимовий спокій нашого вікна, ніжно-постельний, як і твій, улюблений мене, Така, як ти буває раз на все життя, то із неба така, як ти, один лиш раз на все життя не вистачає каїття, коли без тебе я. Забути все, здається, я б ніколи не зумів, новий дзвінок скидає відлік волі на нулі. І поля твій він вартий більше, ніж мільйони слів, вічно далеких, як і твій, улюблений далі, Така як ти, бувай, раз, на все життя, і той з неба, така як ти, годинш раз на все життя. Не вистачає кайтя, коли без тебе.